Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про іграшки. Я впевнена, що у кожного з вас є безліч іграшок, якісь улюблені, якісь менш улюблені, а ще у кожного з вас в будинку є безліч речей, які вас оточують, є якісь прилади, інструменти, якими користуються дорослі, і усе цікаво, і хочеться спробувати погратися усім. Але чи всім можна гратися і брати без дозволу дорослих? Тож давайте сьогодні пограємо у гру і з'ясуємо, які іграшки безпечні, а чим гратися у жодному разі не можна. Біля жовтого смайлика ми будемо складати безпечні іграшки, а біля червоного сердитого будемо складати предмети, якими гратися не можна. Тож давайте почнемо. Що це в нас таке? Це в нас кубик. Безпечна іграшка? Так, безпечна. А це в нас що таке? Це ніж гострий. Чи можна ним гратися? Ні, не можна. Далі, хто в нас тут? Це в нас гонщик. Безпечна іграшка? Так, безпечна. А ось у нас що це таке? Це термометр. Це такий прилад, яким вимірюють температуру. Але він зі скла. І в ньому міститься така отруйна речовина – ртуть. І тому, якщо його розбить, то та речовина з нього виллється. Тому це небезпечна іграшка і взагалі не іграшка. Це в нас хто тут? Якийсь монстрик. Безпечна іграшка? Так, безпечна. <clears throat> А це що? А це якась баночка, незрозуміло з чим, так? А це баночка з ліками. А чи можна гратися ліками? Ні. Ліки брати не можна без дорослих, тому що дорослі знають, які ліки можна вживати, а які ні. А дітям гратися з ліками категорично заборонено. Далі в нас хто тут у нас? Лялька. Лялька безпечна іграшка? Так, безпечна. Дивимось наступне. Що в нас тут? А це голка і нитка. А чи можна гратися голкою? Не можна, тому що вона гостра і можна вколотися.
Ось у нас хто тут? Кіт. Безпечно? Безпечно. А це в нас що таке? А це в нас сірники. А чи можна гратися сірниками? Звичайно, ні. Сірниками гратися не можна. Хто у нас далі? Свинка. Іграшка безпечна? Так, безпечна. Наступне дивимось. От такі ножиці. Чи можна ними гратися? Звичайно, ні. Бо вони дуже великі та гострі. Таким гратися не можна. Поправимо. Далі в нас хто? Ось хлопчик з Лего. Безпечна іграшка? Так, безпечна. А це в нас що за коробочка? А це знов ліки. А ми вже знаємо, що ліками гратися не можна. А це що? Це лялькова сумочка. Безпечна? Так, звичайно, безпечна. Тож, який висновок ми можемо з вами зробити? Що гратися треба безпечними іграшками. Дякую, на все добре.